Четверта книга Псалмів. Псалом сто п'ятий. Преславна історія Ізраїлю. Хваліте Господа і призивайте Його ім'я, звіщайте між народами Його діла предивні. Йому співайте і Його прославляйте, роздумайте про всі діла Його чудесні. Хваліться Його і святим ім'ям. Нехай радіє серце тих, хто Господа шукає. Роздумуйте про Господа і про Його потугу, шукайте Його обличчя завжди. Пам'ятайте дива, які здійснив Він, Його чудеса і вироки уст Його. Ви, нащадки Авраама, слуги Його, сини Якова, Його обранця. Він є Господь і Бог наш, Його присуди над всією землею. Він вічно пам'ятає про свій завіт, слово, яке заповідав на тисячу родів. Завіт, що він уклав із Авраамом, і свою клятву, що дана Ісааку, яку він підтвердив для Якова, як вічний союз для Ізраїлю. Тобі я дам Ханаан землю, як спадщину, що випала часткою твоєю. Коли були ви тільки маленька жменька, мало, та ще й чужинцями у тій країні, і ходили від племені до племені, від царства аж до іншого народу, і не дозволив кому-небудь їх гнобити, і царів картав з їх причини. Моїх помазаників не зачіпайте і не робіть зла моїм пророкам. Потім голод навів на землю і знищив усі запаси хліба. Перед ними послав чоловіка, у рабство був проданий Йосип. У кайдани йому закували ноги, повісили йому на шию залізні пута. Аж здійснилися його пророцтва, і слово Господнє йому свідчення дало. Послав цар, і випустили його на волю. Володар народів дав йому свободу, настановив його господарем дому свого і управителем усього маєтку свого, щоб він князів повчав за помислами своїми, а мудрості навчав його старших. І так Ізраїль увійшов у Єгипет. Яків жив у землі Хама, як чужинець. А Бог розмножив вельми народ свій і учинив його сильнішим від ворогів його. Потім змінив він їхнє серце, щоби зненавиділи народ його і коїли його слугам лукаве. І послав Мойсея, слугу свого, і Аарона, що собі був вибрав.
Здійснив через них свої знаки і чудеса у землі Хама. Він наслав темряву і настав морок, але вони збунтувалися проти його слова. Перетворив на кров їхні води і виморив їхню рибу. Їхня країна зароїлась жабами, які входили навіть до царських покоїв. На його слово роями налетіли мухи, і комарі вкрили всю їхню країну. Замість дощу на них послав град, вогонь полум'яний на їхню землю. Побив їм виноградники й смоківниці їхні, і деревину поламав у їхній країні. Сказав, і сарана злетілась, і гусінь, якій числа немає, що виїла всю траву у їхній країні і знищила плоди на землі їхній. Він побив усіх первородних у землі їхній, усіх первістків їхньої сили життєдайної, і вивів їх із золотом та сріблом, і не було між племенами їхніми нікого слабкого. Зраділи єгиптяни, коли вони вийшли, бо страх охопив їх перед ними. Хмару він розпростер, як ослону, і вогонь, щоби світив серед ночі. Просили, і він послав їм перепілок, і нагодував їх небесним хлібом. Скелю відкрив, і витекли води, пустелею текли, немов потоки. Згадав бо своє святе слово, дане Авраамові слузі своєму, і випровадив народ свій з радістю, і своїх обранців з окриками перемоги. І віддав для них землі язичників, і вони отримали у спадщину плід праці народів, щоби зберігали його постанови і слухалися його законів. Аллілуя! Коментар до сто п'ятого псалма. шістнадцята стрічка. Вираз «знищив всі запаси хліба» є мало зрозумілим і, можливо, автор має на увазі палиці, які використовуються для того, щоб молотити колоски пшениці, або йдеться про ручку совка, яким виймається хліб з печі. Псалом сто п'ятий написаний в жанрі гімну і відкривається довгим запрошенням, в якому зустрічаємо десять закликів до хвали. Хваліть, призивайте, звіщайте, співайте, прославляйте, роздумуйте, хваліться, шукайте та пам'ятайте. Перша сьома стрічки. А наступні стрічки представляють зміст хвали. дванадцята сорок п'ята стрічки. Основним змістом псалма є виняткове бачення історії народження народу Ізраїлю від Авраама аж до часу, коли народ оселився в обітованій землі.
Цій темі присвячена більша частина матеріалу. Однак псалом не лише переказує історичні факти, але робить це з певною метою. В центральному місці розповіді є Господь, який чинить придивні речі для тих, кого обрав, і тепер свій народ провадить до спасіння. Отож псалом прославляє Бога, який об'явив свою потугу і свої діла чудесні у своїх творіннях та у своїх вироках, натомість замовчує роль і значення народу. Остання стрічка псалма, сорок п'ята, говорить, що Господь мав ціль, коли аж до кінця виконував свої зобов'язання – формування народу, який пильнуватиме заповіді та зберігатиме його закон. Ця коротка декларація, присутня на закінчення твору, мов печать, має важливе місце в теології псалма. Як і у випадку псалма сімдесят восьмого, текст нашого псалма обертається навколо роздумів над символом віри Ізраїлю, який не складається з абстрактних теологічних теорем, але історичних чинів Господа. Дивитись Второзаконня двадцять шість, п'ять, дев'ять, Ісус Навин двадцять чотири, один, тринадцять, Псалом сто тридцять шість. Автор коментує п'ять елементів символу віри. Завіт з патріархами, восьма п'ятнадцята стрічки, історія Йосипа у Єгипті, шістнадцята двадцять друга стрічки, Божі знамення у Єгипті, здійснені на фараоні та єгипетському народі, двадцять третя тридцять шоста стрічки, вихід з єгипетської неволі, тридцять сьома сорок третя стрічки, а також подорож до обітованої землі, сорок четверта сорок п'ята стрічки. Цікавою є послідовність єгипетських кар, перерахованих у псалмі, яка відрізняється від книги Виходу, четвертий одинадцятий розділ. Можливо, перелік є плодом поєднання в одне ціле трьох незалежних традицій – яхвістична, елохістична та священницька, і що включає десять кар, на відміну від псалма сімдесят восьмого, сорок чотири п'ятдесят один, який згадує лише сім. Наш псалом згадує вісім кар: темнота, червоні води, жаби, мухи, паразити, град, сарана та первородні. Отож автор вважає Ізраїль народом, який завдячує свою тотожність своїм праотцям, а саме Аврааму, Ісааку та Якову. Після чого псалмопівець робить висновок: «Ви – нащадки Авраама, слуги його», шоста стрічка. Ідентичність Ізраїлю, Божого народу, народжується з особливих відносин цих людей з Богом. Зв'язок між Богом та людиною автор виражає за допомогою двох термінів – ебед – слуга та бхр – обирати.
В культурі Ізраїлю слово «слуга» означає якусь людину, яка залежить від іншої людини. У нашому контексті слово означає, що праотці мали особливі відносини з Богом. Ізраїль став народом Божим лише тому, що Господь обрав Авраама як свого слугу та обранця, тому Господь тепер називає свій народ «мої помазаники» та «мої пророки». п'ятнадцята стрічка. Разом з попереднім псалмом сто четвертим наш твір творить контрастний диптих. Тоді як попередній псалом був виповнений світлом та довірою до Божого спасительного діяння, наш псалом відзначається песимізмом та невпевненістю по відношенні до гріха та людини. Отож псалми представляють дві відмінні перспективи бачення історії спасіння Ізраїлю. Псалом сто п'ятий творить також тематичну єдність з наступним псалмом сто шостим. Наш псалом розказує про те, як Бог згадав про свою обітницю, дану Аврааму, а наступний псалом розповідатиме про те, як Ізраїль через свої постійні гріхи не пам'ятав про все, що для нього учинив Господь. Псалом сто п'ятий запрошує читачів до віри, а наступний псалом запрошує народ переглянути свою поведінку. У цьому місці вперше у псалтирі зустрічаємо радісний окрик «Аллілуя» з єврейської «Халлелуя» літургії прославлення. Славте Господа! Від цього часу і далі цей окрик буде товаришувати деякій групі псалмів і у майбутньому стане характерним елементом християнської літургії. Композитор Георг Гендель вживатиме цей окрик та інші елементи псалма сто п'ятого у своїй знаній композиції «Ізраїль у Єгипті» тисяча сімсот тридцять восьмий рік. Псалом сто п'ятий не є великим витвором мистецтва, але його краса полягає у тому, що він створює почуття довіри, спонуканням до вірності, до похвали та вдячності. Пам'ятайте про чуда, які здійснив він, щоб пильнувати його постанови і слухатися його законів. П'ята, сорок п'ята стрічка. Християнська церква вірує, що обітниці, дані Аврааму, Бог тепер реалізує нащадкам Авраама через віру в Ісуса. А коли ви Христові, то ви потомство Авраама, спадкоємці за обітницею. Галатів три, двадцять дев'ять. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.